Я зараз хочу вам показати ще одну історію, яку я сьогодні почула, і вона так пройшла повз мою увагу, але теж вона заслуговує на те, щоб більше людей про неї дізналося.
Ми бачили вже один схожий шолом в цьому сезоні. Шолом, який облетів весь інтернет трошки раніше, коли Катерина Коцар вперше в цьому сезоні, вперше в історії українського фристайлу потрапила на подіум Кубку світу. Ми пам'ятаємо її шолом, але на цих Олімпійських іграх Катерина стартувала не в ньому.
Так, була дійсно, в мене є такий мій фірмовий шолом, в якому я завжди виступаю, з написом Be Brave Like Ukrainians. І, власне, десь за тиждень до Олімпійських ігор мені прийшов лист на пошту, що Міжнародний олімпійський комітет вважає цей напис політичною пропагандою, через що, власне, в ньому я і не можу виступати на іграх. Я якби через недостаток якогось досвіду, знань і, напевно, впевненості просто поміняла шолом, і тепер в мене маленький прапор України на ньому.
Ну, тобто ви розумієте, що будь-яка видимість українців зводиться до мінімуму, і українцям розповідають про те, що якщо вас видно, то значить, ви займаєтеся політичною пропагандою. Ви існуєте, ви займаєтеся політичною пропагандою, ви нагадуєте про себе. Чи це не нагадує вам взагалі оцього несприйняття української мови, української ідентичності, українськості навіть на широтах України, коли розповідають: "Я чую українське, і це на мене тисне, тому що мене утісняють, моє русскоязычие утісняють"? І тут, якщо ви видимі, то це політична заявка. Ви повинні відмовитися від того, щоб бути видимими. Тобто ви не можете показати своє ставлення до тих, хто вас вбиває, тому що це політична заявка. Те, що цей, хто вас вбиває, той, хто представляє державу терориста, яка вас вбиває, який працює на державу терориста і дуже часто своєю спортивною кар'єрою відбілює та працює на те, щоб у держави терориста був позитивний імідж, вони не несуть ніякої загрози. А ви тим, що ви нагадуєте своїм шоломом світові, що ви українець і що українці сміливі, ви якимось чином створюєте оце відчуття небезпеки. Як там сказала госпожа Ковентрі? Ми хочемо простір для безпеки. Керсті Ковентрі плакала, плакала, розказуючи про те, як вона не хотіла дискваліфікації, як вона взагалі погано себе почуває. І ви знаєте, я не цікавилася її біографією, але вирішила почитати, тому що я знаю, що вона олімпійська спортсменка, і виявилося, що вона олімпійська спортсменка, яка виборола 6 медалей з 7 олімпійських взагалі у всій історії Зімбабве. Вона, виявляється, народилася в Зімбабве, виросла в Зімбабве і представляє Зімбабве. Це, знаєте, як Нікіта Малінін, чи які там ковзаняри, да? Америка, там Малінін, Пригожин, Хуйожин, там Тожин, Тантожин. Оці всі російські прізвища, які хто Канаду представляє, хто Штати представляє, хто Польщу представляє. Ну, звичайно, це не міграція росіян, або навіть не росіян, а міграція спортсменів з пострадянського простору, але коли всіх там переінакшували прізвище на ов, ів, ін, то вони так мають оцей ніби російський шлейф, попри те, що там може бути і українське коріння, але воно не зчитується просто з самим прізвищем. І от Кірсті Ковентрі, вона, виявляється, у нас зимбабвійська спортсменка. Ну, і ви розумієте, що коли твої батьки, які мають, очевидно, привілейоване становище в Зімбабве, і тобі дають привілейовані умови в Зімбабве для того, щоб реалізуватися в житті, ти ніби представляєш з одного боку Зімбабве, а з іншого боку несеш бремя большого білого чоловіка, який заздалегідь приїхав привілейований на ті землі, і продовжуєш забирати привілеї і можливості у тих, хто живе на цих землях, чия це земля насправді. І Крісті Ковентрі, вона з одного боку зімбабвійська спортсменка, яка вот всього достигла, але ж ми бачимо, що вона Кірсті, і що вона Ковентрі, і що вона з одного боку в зімбабвійській диктатурі там міністерські посади займала. Більше того, вона відмовилася йти у відставку після скандалу з розстрілом протестуючих у 2019 році. Більше того, коли її у 2025 році призначили чільницею Міжнародного олімпійського комітету, от уявіть собі, якась спортсменка із Зімбабве, і її призначили чільницею Міжнародного олімпійського комітету, от так от просто незаслужено, то на сайті Кремля, і спеціально зайшла під VPN на сайт Кремля почитати, як Путін привітав Кірсті Ковентрі з тим, що вона тепер от перейшла на цю посаду. Як ви розумієте, знову ж таки, це міжнародна, але приватна організація. Хто її призначив, хто там що потасував, і які були підводні течії для того, щоб вона посіла цю позицію, ми не знаємо. Але от души желаю вам благополучия и крепкого по-настоящему спортивного здоров'я. Ви знаєте, з одного боку це як привітання, а з іншого боку і здоров'я вам. Ну, це може бути і велика погроза. Ну, от, і вона плаче. Я не хотіла, я не хотіла, я проти. Але що ми знаємо про Крісті Ковентрі, так це те, що вона вже багато разів говорила напівнатяками стосовно того, щоб повертати російських спортсменів в Великі Олімпійські ігри, причому під їхніми прапорами. Хоча насправді мені здається, що найбільшим політичним висловлюванням є оці участь спортсменів під нейтральними прапорами, тому що якщо ти вийшов з нейтральним прапором, якщо обставини склалися таким чином, це я знеособлено говорю, але якщо щось сталося, що ти не можеш представляти державу, тому що твоя держава не може брати участь у Олімпійських іграх, тому що твоя держава в чомусь такому винна, як геноцид українського народу, то, мабуть, тобі і не треба брати участь у Олімпійських іграх навіть під нейтральним прапором. Більше того, я нагадаю, що згідно з дослідженнями різних розслідувачів, фігурист Петро Гуменник, лижник Савелій Коростельов і Дар'я Непряєва, а також ковзанярка Ксенія Каршова підозрюються у тому, що вони щонайменше опосередковано підтримують позицію Кремля щодо агресивної війни проти України. За даними, Гуменник виступав на заходах на окупованих українських територіях і долучався до ініціатив на підтримку родин російських військових. І він, до речі, чемпіон Росії. Коростельов, як стверджується, вподобав у соціальних мережах контент, дружній до Путіна і близький до військової тематики, тоді як Каршова позначала пости, що підтримують війну. Щодо Непряєвої, то за наявною інформацією, у 2022 році вона брала участь у тренувальному зборі на анексованому Росією Кримському півострові. Ну, как бы, ну вот. І що то Кірсті Ковентрі з цього приводу дуже не плачеть, потому що Путін пожелав їй крепкого олімпійського здоров'я. Ну і от Ковентрі, зокрема, говорила, що Міжнародний олімпійський комітет повинен зберігати спорт нейтральним простором, у якому кожен спортсмен може вільно виступати, не зазнаючи впливу політику чи розколів, спричинених урядами. Ну, тобто кожен спортсмен має носити прапор своєї держави і вільно виступати, попри те, які геноцидальні практики скоює його держава. Причому, що ці спортсмени є, власне, інструментами легітимізації образу цієї держави і приглажування їх для того, щоб образ був прекрасний, рожевий, яскравий і усміхнений, а не образ держави-терориста. Дуже цікаво. І головне, що, знаєте, хтось пожартував дуже гірко, тому що Ну, а як же це можна сприймати? Стосовно Паралімпійських ігор, тому що далі в Паралімпійських іграх будуть спортсмени, які, зокрема, отримали свою інвалідність через війну Росії проти України, і, власне, їхні тіла є нагадуванням про агресію і геноцид Росії в бік українців. То що тепер, якщо ці спортсмени будуть виходити на змагання своїми тілами, вони не будуть хіба травмувати всіх інших людей і відволікати їх від їхньої справи? Ну, якщо говорити про шолом Гераскевича, то, ну, хіба ці тіла не є таким нагадуванням про злочини Росії? Може, тоді паралімпійську збірну взагалі заборонити, тому що, ну, дуже чутливі інші спортсмени до того, щоб пам'ятати, що Росія веде проти українців геноцидальну війну, причому обстрілюючи нас щодня. Ну, немає таких днів, коли Росія нас не обстрілює. Немає такого моменту, що війна у нас уже закінчилася, тому що дуже багато людей виходять за межі цього контексту і такі: а що, війна ще триває, а ви що, просто не віддали вот эти землі? А що не віддали? Це ж такий маленький клаптик землі, щоб вам не віддати, і Росія тоді перестане на вас нападати. Але ні, Росія не те, що шматує українські землі, вона шматує будь-кого, хто готовий їй відкрито протистояти. І на прикладі Гераскевича ми це бачимо. І більш того, Росія не переймається тим, щоб її маріонеток було дуже прекрасно видно, як оцю госпожу Ковентрі. Так, ну, вона просто пішак Путіна, знаєте, крокодильї сльози. Або, наприклад, оця історія з керівником ФІФА, господи, як його звати? Джанні Інфантіно на фоточці з Путіним. У 2018 році Джанні Інфантіно отримав орден дружби від Володимира Путіна. І на початку лютого 2026 року він почав говорити стосовно того, що треба переглянути рішення стосовно відсторонення російських збірних та клубів від міжнародних турнірів. Сказав Інфантіно таке: ми однозначно повинні зняти заборону з Росії, принаймні на міжнародному рівні. Вона нічого не дала, ця заборона, лише посилила розчарування та ненависть. Боже, от у нас ненависті так багато, а особливо ненависті багато, коли українці нагадують про те, що Росія далі продовжує вчиняти проти них злочини і що Росія використовує дуже успішно спорт різними способами для того, щоб продовжувати тиск. Тому що, з одного боку, вона використовує корумпованих чиновників Міжнародного олімпійського комітету для того, щоб тиснути на неугодних, а з іншого боку, вона використовує своїх спортсменів для того, щоб світ ними захоплювався карательної спортивної школи Російської Федерації, яка ламає дітей на друзки для того, щоб отримати оцей короткочасний ефект на момент Олімпіади.
Знову ж таки, скандали, пов'язані з допінгом тощо. І світ у захваті від спортсменів, спортсменів викидають на звалище історії, але Росія сяє в променях слави. Тож Росія використовує спорт декількома способами. На будь-хто, хто озвучує це напряму, отримує величезне покарання. Хоча, з іншого боку, заголовки стосовно Владислава Гераскевича заполонили, знаєте, світові медіа, і знову ж таки тут ми бачимо ефект Барбари Стрейзанд. Про це багато хто пише.